Доброго дня, дітки! Давайте відгадаємо загадки та дізнаємося, про що буде сьогоднішнє заняття. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Так, дітки, це ведмедик. Слухаємо далі. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Так, це м'ячик. А ось тут що за загадка? Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, дітки, це лялька, правильно. А ведмедик, м'яч, лялька, одним словом, це як можна назвати? Так, це іграшки. Сьогодні на нашому занятті ми будемо розмовляти про іграшки. Пропоную перед початком нашого заняття виконати такі артикуляційні вправи: трубочка та смачне варення. Для того, щоб виконати вправу трубочка, нам треба ротик тримати закритим, а губки витягнути вперед, як для поцілунку. Утримувати в такому положенні три-п'ять секунд. А для того, щоб виконати вправу смачне варення, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, гострим кінчиком язика облизувати верхню і нижню губку по колу. Ось так. Ой, подивіться, в мене є чарівний мішечок. Що там сховалося? Так, тут є ведмедик. А ну ще що там є? Так, тут є машинка. А ще що там можна знайти?
Так, тут є кубики. Давайте пошукаємо, що ще там є. Тут є пірамідка. А ще що? Тут є лего. А ще що ми там знайдемо? Пазли. В цьому мішечку ще багато іграшок. Давайте розкажемо про ці іграшки, адже для багатьох із вас вони є улюбленими. Спочатку треба назвати іграшку, потім розповісти про неї, якого вона кольору, форми, розміру, які є частини в неї і яка ця іграшка на вигляд та на дотик. А потім слід розповісти, хто і як нею грається. Запам'ятали? Ось, наприклад, це ведмедик. Він коричневого кольору, квадратної форми і великого розміру. Він дуже м'який, наче хмаринка. Мій ведмедик має лапки, вуха, очі та ротик. Ми полюбляємо гратися з ним удвох. Оберіть вдома свою улюблену іграшку та разом з мамою складіть про неї розповідь. Отже, дітки, сьогодні ви дізналися багато чого цікавого на тему іграшки. Ви були молодці!